Ого, це новий челендж «Велика, середня та маленька їжа». У Бели маленька порція Мальтізерс, Нейту дісталась середня, а Джес пощастило найбільше, вона має величезне відро смачного Мальтізерс. Оце так! Але й у мене порція також непогана. За традицією почнемо з маленької порції, тобто з мене. Як же смачно. Мені дуже подобається. Шкода, що так мало. Ауч! Це було боляче, Белла. Більше так не роби. О, тепер моя черга. Отак, обожнюю Мальтізерс. О, це Мальтізерс. Можна з'їсти, доки ніхто не бачить. І ось ще один, і ще. Яка смакота. Хочу більше. Ей, стоп, це моє. О, ні, залишилось так мало. Я навіть не помітив. Добре, зараз ми дещо виконаємо. Підкидуємо Мальтізерс. Ловимо. А тепер вогонь. Бережись, Белла. Це тобі за той кидок від Райс, за те, що ти їла мій Мальтізерс. Оце вийшло круто. Ого, а куди поділась Джес? Особисто я гадки не маю. А, от вона, знайшлась. Ням-ням-ням-ням-ням, як же смачно. Зупинитись неможливо. Бела, поглянь. Вони такі шоколадні, такі хрусткі. А чого ви так на мене дивитесь? Що вам треба? Зізнавайтесь. Поділитись Мальтізерс? Ну вже ні, я з'їм одна. Заздріть мовчки, друзі. Бела, до мене прийшла ідея. Давай підірвемо Мальтізерс цієї жадіни. Обережно покладемо динаміт от сюди. І тепер чекаємо на реакцію. Що це пишіть? О, ні. Мамочки. І що це було? Це все ваших рук справа, друзі. Я на вас ображена. Та годі тобі, Джес. Ой, дівчата. А що це летить прямо на нас? А, зараз нас накриє лавина Мальтізерс. Ага. Цього разу вам дістався кавун та нутелла. Так, напевно, це дуже-дуже смачно. Дівчата, зараз з допомогою нутелли я зроблю шоколадний кавун. Класна ідея, Нейт. Ух ти, нічого собі. Тепер у кожного є шоколадний кавун. Так, лише у мене самий маленький. Добре, спробуємо. Як смачно. Цікаво, а що всередині? Ого, всередині желе. І ще щось. Ну-ка, ну-ка, що там? О, то це Скітлз. Як круто! Ніколи в житті не їла таких кавунів. Але він мені подобається навіть більше, ніж звичайний. Неймовірно.
Шалено смачно. Бррр. Так, Нейт, що на неї дивитись? Давай, твоя черга. Так, точно, бам! Ну-ка, подивимось. Так, у мене також начинка із желе зі Skittles. Як же смачно! Я таке обожнюю. Ну просто пальчики оближеш. О, до мене прийшла ідея. Виливаємо Skittles прямо мені в рот. Нейт, Джес вже не може втриматися перед такою смакотою. Дай їй трішки. Хвилиночку, що відбувається? Упс, здається, вона з'їла все. Але не гнівайся, у тебе ще є шоколадний кавун. Ну що, тепер черга Белли та її величезного кавуна. Цікаво, як вона його їстиме. А це, виявляється, не так то й просто. Треба поміркувати. О, я знаю, що робити. Розрізаємо кавун за допомогою ножа. Не вдається? Добре. Тоді я буду використовувати шуруповерт. Вже він точно зможе пробити цей товстий слой шоколаду. Так, вийшло. Желе виливається. Як смачно. Так, дуже апетитно. Шуруповерт, а він може мені знадобитись. Так, я дещо вигадала. Непомітно зробимо дірку в кавуні Белли. Ага, вийшло. Тепер засовуємо всередину трубочку. І насолоджуємося смаком. Ай да я. Ей, а чому все так швидко закінчилось? Що? Джес, ти випила моє желе? Та як у тебе сміливості вистачило? Мені вже час. А ну стій, злодюжка, зараз я тебе провчу. Оце поворот. О, поки дівчата там носяться, я можу розбити кавун Белли. Отак, вийшло. Не можу встояти перед цим смаколиком. Ням-ням-ням-ням-ням. Стій, я сказала. Хвилиночку, Нейт. Здається, я попався. Ви обидва у мене отримаєте. Я до вас доберуся. Стійте. Друзі, ловіть нові ласощі. На цей раз бургери. Нічого собі, як апетитно. В цьому раунді самий маленький бургер дістався Беллі. Який милашка. У Нейта бургер просто величезний. Ну і нарешті середня порція у Джес. Ну що, Белла, почнеш? Давайте, я так зголодніла. Виглядає дуже апетитно.
А на смак ще краще. І сир так здорово тягнеться. Клас. Ну що, Белла, можна я? Так, Джес, тепер ти. Ну, нарешті. Я хочу розрізати бургери на дві половинки. Ух ти! Ви тільки подивіться, як це гарно. Спробуємо. Отак. Це неймовірно смачно. Навіть краще, ніж я собі уявляла. Мені дуже подобається. Офіційно оголошую, тепер їстиму лише такі бургери. Ней, та ти чого сидиш? Давай також приступай. Так, зараз, лише треба. О, придумав. Переодягаємось в самурая і розрізаємо мій бургер за допомогою гострої катани. Так, вийшло. Ну-ка. Це щось неймовірне. Хочу швидше спробувати. Що таке, дівчата? Також хочете? Добре, я дозволяю. Велике дякую. Ти такий щедрий. Ой, це було так мило. Ви що робите? Що відбувається? Ох, бідолашний Нейт. Даремно ти дозволив двом голодним дівчатам спробувати твій бургер. Ну що, після смачного бургера кола буде в самий раз. Подивимось, кому яка порція дісталась. У Бели середня баночка, і вона її вже відкрила. Яка смакота! Те, що це смачно, без сумніву. Вона впоралась з банкою за кілька секунд. Ой, щось не так? Здається, гази вирішили вийти зовні. О, ні, який жах! Моя кола, вона улетіла. Бела, що ти накоїла? Я тепер не спробую свою колу. Ти все зіпсувала. Друзі, друзі. Ох, добре, гадаю, вони будуть не проти, якщо я продовжу. Відкриваємо і спробуємо. Як освіжає. Я, до речі, ніколи в житті не пила стільки коли. Але це дуже смачно. Я в захваті. До речі, подивіться, як я можу. Забавно, так? Ого, я вже все випила. Швидко виявляється. Ой, здається, і мене атакують гази. Ой-ой-ой, бідолашна Джес зараз вибухне. Побережись. Ох, друзів відносить. Джес, ти щойно здула своїх друзів. Оце було потужно. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал і ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!